Доброго всім ранку! З вами, як завжди, черговий випуск УТН Анонсу. Коротко про основні події, які відбудуться сьогодні і протягом вихідних. Сьогодні у Львові відкривається зустріч глав держав Центральної Європи. Вони мають намір обговорити актуальні загальноєвропейські та світові проблеми. Господар нинішнього саміту Леонід Кучма вперше буде повноправним членом клубу президентів. Торік на попередньому саміті у Словаччині він був у якості гостя.
На щорічний саміт глав центральноєвропейських держав прибудуть президенти України, Болгарії, Румунії, Польщі, Чехії, Німеччини, Австрії, Італії, Угорщини та Словенії. Такі зустрічі проводяться з 1993 року. Вони мають свої правила і регламент. Для Львова саміт президентів центральноєвропейських держав буде найбільшою подією після того, як це старовинне місто офіційно визнане світовою пам'яткою архітектури.
Сьогодні вперше в історії України відбудеться Рада керівників митних служб країни, учасниць Співдружності незалежних держав. З цієї нагоди у залі засідань Державної митної служби України відбудеться прес-конференція.
На засіданні буде обрано голову Ради керівників митних служб СНД, розглянуто декілька важливих документів. Зокрема, єдиний порядок контролю за переміщенням підакцизних товарів через митні території СНД, надання митним органам фінансових гарантій при транзитних перевезеннях. Також обговорюватиметься порядок взаємодій митних служб держав-учасниць співдружності при перевезеннях спеціальних вантажів та продукції військового призначення.
Державна дума Росії продовжує розглядати питання, пов'язане з імпічментом президенту Російської Федерації. Бориса Єльцина звинувачують у розвалі Союзу, розстрілі парламенту у жовтні 93-го року. В переліку звинувачень воєнні дії у Чечні, розвал армії та геноцид російського народу. Найсерйознішим пунктом обвинувачення президента Росії Бориса Єльцина є війна в Чечні. Результат голосування з цього приводу переважно залежить від позиції депутатів двох фракцій – «Яблуко» і ЛДПР. Також депутатів із групи «Російські регіони». Раніше в Держдумі була розповсюджена аналітична довідка Федерації служби безпеки про те, що під час підготовки питання про імпічмент спеціальною парламентською комісією було порушено російське законодавство. Голова спецкомісії з імпічменту Вадим Філімонов розцінив цей документ як спробу зганьбити дії комісії і дезінформувати депутатів. Біля будинку Держдуми в Москві пройшли дві акції. Близько 2000 чоловік виступили на підтримку імпічменту, приблизно 50 – проти.
Триває підготовка до засідання Ради співробітництва Росії ЄС, яке заплановано провести в Брюсселі 17 травня.
Передбачається, що окрім раніше запланованого порядку денного, у Брюсселі також відбудеться обмін думками із стратегічних питань співробітництва Росії та ЄС. На цьому засіданні також, можливо, будуть обговорюватись ключові моменти концептуальних доповідей з двосторонньої взаємодії. Загальна стратегія ЄС у відношенні до Росії повинна остаточно прийнята у червні цього року в Кьольні.
Сьогодні розпочне роботу міжнародний семінар «Адвокатська деонтологія, етичні правила та їх застосування в Україні та Польщі». Цей захід відбудеться за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження, Американської асоціації юристів та регіональних комісій адвокатури України.
Це ще один крок на шляху організаційної, наукової та методологічної роботи, що вже 3 роки ведеться Спілкою адвокатів України з метою впровадження правил адвокатської етики. Вони мають суттєво сприяти забезпеченню високого професійного і етичного рівня правової допомоги, яку адвокати надають громадянам, виконанню високої правозахисної ролі адвокатури.
Здавна цінують українські традиції на Київщині, зокрема у селі П'ятигори Тетіївського району. У неділю тут розпочнеться підготовка до святкування Дня Святої Марії.
Щодо походження цього одного з величних свят, котре сформувалося ще на початку християнських часів, існує кілька версій. Найбільш цікавою є та, що Христос, в'їжджаючи до Єрусалима, обрав собі шлях не по килимах, а по галузках, і на своєму шляху зустрів Святу Марію. У П'ятигорах в неділю святково одягнені люди спочатку вирушать до церкви, а потім на галявину чи до річки. Ігри, пісні, жарти – це все є у програмі свята.
Добре в селі жити, на природі ось вийшли собі. Нема що робити, вийшли на природу, подивилися, рибку поникали і додому пішли жарити.
Слід зауважити, що організатори свята поставили за мету не тільки провести добре вихідний, а й залучити до християнських традицій молоде покоління.
Нагадаю, що нашу програму створено за допомогою мережі інтернет завдяки провайдеру «Інкософт Телекомунікація». Сьогодні закінчується акредитація на міжнародний театральний фестиваль «Київ травневий 99». У рамках цього заходу вже відбувся концерт французького квартету «Ізої». А про те, що очікуватиме киян та гостей столиці, у репортажі Миколи Солов'я.
Столиця розквітне барвами міжнародного театрального фестивалю міст побратимів «Київ травневий 99». Насичена програма фестивальної декади з 19 по 30 травня не буде обмежуватися лише стаціонарними сценами чи відкритими майданчиками. Вона охопить вулиці й площі міста, пропонуючи всім бажаючим вуличні вистави й дійства. Киян та гостей столиці запросять на молодіжні тусовки, театральні музичні вечірки, капусники й джаз-сешн, вечори блюзу, року та поп-музики.
З 13 по 30 травня у виставкових залах Національної спілки художників України пройде всеукраїнське трієнале «Скульптура 99».
Цією акцією Національна спілка художників України продовжує проведення художніх виставок, яке є традиційним для багатьох країн світу. Трієнале «Графіка 97» та «Живопис 98» підтвердили актуальність саме такого підходу до формування виставочної політики. «Скульптура 99» за задумом організаторів має стати грандіозною художньою подією року і об'єднати в експозиції найбільш яскраві твори останніх років. Всього на виставці буде експонуватись 220 творів. Географія проекту охоплює усі мистецькі осередки України. Проведення трієнале надає глядачам чудову можливість ознайомитись із широким спектром творчих задумів українських скульпторів.
Поки що це вся інформація. Бажаю вам приємно провести вихідні дні. Я зустрінуся з вами за тиждень. А УТН Анонс з Олександром Піддубним чекає на вас у понеділок. Хай щастить!